Замислювалися ви колись, дивлячись на свій банківський рахунок, як це можливо, місяць ще не скінчився, а гроші вже скінчилися?
You personally want. I think you very well.
Звична картина, правда? І одразу в голові, що робити?
One thing that you don't attract what you want, you attract what you are.
Заробляти більше. Шукати підробіток. Тіснити пасок. Забудьте на мить про все це. Я розповім вам щось неймовірне, що кардинально відрізняється від усього, що вам колись казали.
If you want to attract what you want, you've got to see yourself already.
Спочатку ви, ймовірно, з недовірою хмурите брови.
You've got to understand
Це нормально. Я сам так спочатку реагував, доки не спробував. І мова не про лотереї, пірамідні схеми чи порожні обіцянки.
already got it. First of all, clearly understand nothing is created.
Йдеться про універсальні фінансові закони, настільки ж точні, як закон тяжіння, який більшість людей ігнорує. Найдивовижніше, застосувавши їх, ви не просто позбудетеся фінансових проблем, а й почнете множити свої гроші швидше, ніж уявляєте.
That means everything's already not in one place, certainly in another.
Так, помітні результати вже за 30 днів. Здається нереальним, я знаю. Але перш ніж відкидати цю ідею, дайте мені кілька хвилин. Те, про що я розповім, змінило життя багатьох, у тому числі й моє, і, можливо, стане саме тим переломом, якого ви шукаєте. Більшість переконана, щоб розв'язати фінансові проблеми, треба працювати більше.
Where did the idea come from? The idea came from a series of ideas that
Я теж так думав довго. Логіка здавалася простою: якщо грошей не вистачає, треба більше виробляти, більше напружуватися, більше часу проводити на роботі. Я й працював, доки не впав без свідомості просто на вулиці. Опинившись оточений людьми та поліцейським, з миготливими сиренами, я раптом усвідомив, щось страшенно не так з моїм способом життя. Я вірив, що фізична праця і довгі робочі дні все вирішать.
things they told entertained their mind, and they kept holding the idea on
Але проблема була не в кількості роботи, а в моїй програмі, закладеній у голові стосовно грошей. З дитинства нас переконують у певних непорушних істинах. Фрази типу «гроші на деревах не ростуть», «потрібно пахати, щоб жити», «працюй наполегливо, і буде тобі винагорода» повторюються так часто, що стають аксіомами. Ми навіть не помічаємо, як слідуємо шаблону, який не створювали самі, але сприймаємо як єдиний правильний.
where the stuff came from enabled them to build the house. The stuff had already been, nothing
І саме цей шаблон, ця ментальна програма, утримує більшість людей на тому ж рівні доходів рік за роком. Наука підтверджує, мозок працює як система, що виконує повторювані інструкції. Якщо ці інструкції наказують, що заробити можна лише одним способом, то що ви думаєте? Ви ігноруватимете або відкидатимете будь-які можливості, які не вписуються у ваш шаблон.
is created or destroyed. All science, all geology.
Ось чому стільки людей живуть у замкнутому колі, отримують зарплату, платять рахунки, стикаються з труднощами і починають спочатку.
If nothing's created or destroyed,
Я зрозумів, гроші – це наслідок. Ефект. Причина ж полягає у цінності, яку ви пропонуєте, у вашому мисленні та вашому ставленні до можливостей. Більшість зосереджується на ефекті, ігноруючи причину. Це як намагатися змінити відображення в дзеркалі, не змінюючи власного обличчя.
Everything is already. Our problem is we've got to wait until we see it
Не працює. Скільки ви бачили людей, які працювали понаднормово, у вихідні, мали 2-3 роботи і все одно не просувалися? Це не через лінь чи нездатність. Це тому, що вони діють у рамках парадигми, яка обмежує їхнє уявлення про те, скільки вони можуть отримувати. Надмірні зусилля в цьому випадку лише зміцнюють, а не ламають шаблон. Коли я це зрозумів, я усвідомив, що мені не потрібна більша фізична сила чи більше годин у добі.
outside before we see it desire. Start dealing with the non-physical,
Мені потрібно було змінити своє мислення щодо грошей. Створити нові ментальні шляхи, які дозволять мені бачити і використовувати можливості, які я раніше навіть не помічав. Цей процес я називаю перепрограмуванням свого фінансового софту. І головне, неважливо, яка ваша нинішня ситуація, зміни починаються з заміни успадкованої програми на ту, яку ви оберете самі.
the invisible. It's the world that you can't see your
Вам не обов'язково сприймати дефіцит як закон природи. Змінюючи своє мислення, ви змінюєте те, що притягуєте, і, головне, те, що сприймаєте як можливе. Саме так я залишив позаду борги та виснажливу роботу і почав жити життям, де гроші текли несподіваними потоками. Більшість людей обмежує не брак здібностей, а мовчазна віра в те, що єдиний спосіб заробити більше – це працювати більше.
You've got eyes. Start to see yourself mentally.
Ось у чому пастка. Зрозумівши, що це лише ментальний шаблон, ви починаєте своє визволення. А звільнившись, ви змінюєте правила гри. Існує закон, який, з моменту, як я його зрозумів, повністю змінив моє бачення грошей. Це закон компенсації. Це не теорія і не мотиваційна філософія, а закон, настільки ж точний, як закон тяжіння.
Given the faculties to do that, use your imagination.
Так само, як предмет завжди падає, коли його відпускають, цей закон непорушно діє на ваші доходи.
See yourself already in possession
Він стверджує, що сума грошей, яку ви отримуєте, прямо пропорційна трьом факторам: потребі у тому, що ви робите, вашій здатності це робити та складності вашої заміни. Виявивши це, я зрозумів, що більшу частину життя ігнорував ці три пункти. Я займався справами, які міг би робити хто завгодно, не турбуючись про те, щоб стати справжнім професіоналом, і, що ще гірше, не оцінюючи, чи є попит на те, що я пропоную.
of desire. That will set your mind onto a specific frequency.
Більшість людей живе так. Звикає виконувати стандартні функції, на які є тисячі претендентів, і дивується, чому гроші не збільшуються. Відповідь очевидна, але більшість навіть не задумується. Перший пункт – потреба.
Уявіть собі лікаря-спеціаліста у надзвичайно вузькій галузі, наприклад, хірурга, який проводить рідкісні та складні операції.
And you do think on frequencies. It's on that frequency that your desire
Попит на його роботу величезний, а кваліфікацію має лише обмежена кількість людей. Результат очевидний, він отримує значно більше за свої послуги. А тепер порівняйте його з людиною, яка виконує просту роботу, яку будь-хто з мінімальним навчанням міг би освоїти за кілька годин. Закон компенсації діє однаково для обох, але різниця у доходах величезна, тому що потреба та унікальність зовсім різні.
moving toward you will start moving toward you. You want to attract what you
Другий пункт – майстерність. Недостатньо працювати у галузі з високим попитом, треба бути найкращим. Пам'ятаю, як я починав працювати у сфері розвитку особистості. Я знав, що існує велика потреба, але зрозумів, що якщо я не виділюся, мене легко забудуть. Тоді я вирішив навчатися у найкращих. Працювати пліч-опліч з талановитими людьми, спостерігати за кожною їхньою дією, безперервно вчитися та застосовувати свої знання.
actually want. You've got to see yourself now, already with No, it's only a period
З часом моя майстерність зросла, а разом з нею і мої фінансові результати. Третій пункт – складність заміни. Можливо, найігнорованіша частина. Більшість людей не думає про те, як зробити свою роботу унікальною, важко копійованою. Але коли ви володієте унікальною майстерністю та поєднуєте її зі своїм власним способом донесення цінності, ви стаєте рідкісним фахівцем.
of time until you move toward it, toward you, and you become one
Не тому, що вас неможливо замінити, а тому, що дуже важко знайти людину, яка робить те саме, що і ви, так само, як ви. І коли це трапляється, ви самостійно визначаєте свою ціну. Я сам пройшов через цю трансформацію. Спочатку те, що я робив, легко було замінити. Мої доходи були обмежені, і неважливо, як багато я працював, здавалося, що існує невидимий бар'єр.
with it. That is how it's done. Jim Allen, you don't
Але коли я знайшов галузь з великим попитом, розвинув свої навички до виняткового рівня та став важкозамінним, мій дохід зріс експоненційно. За рік мій річний дохід зріс з 4 тисяч доларів до 175 тисяч. Це не удача, а практичне застосування цього закону. Ось чому стільки розумних, навіть блискучих людей все ще борються за фінансову стабільність.
but you've got to become
Вони можуть мати престижний диплом, можуть багато знати у своїй галузі, але якщо те, що вони роблять, не має великого попиту, якщо вони не виділяються своєю роботою або якщо будь-хто може легко зайняти їхнє місце, закон компенсації не дозволить їм отримувати значно більше, ніж вони отримують зараз. Це як боротися з гравітацією, неважливо, як сильно ви хочете, щоб щось летіло, якщо ви ігноруєте закон, воно впаде.
You got to realize that the minute you hold your mind in harmony with the frequency,
Цей закон діє для всіх, скрізь, незалежно від віку, походження чи обставин.
Коли ви починаєте свідомо застосовувати його, ваше бачення кар'єри, бізнесу та можливостей повністю змінюється. Ви починаєте оцінювати, де існує реальна потреба, запитуєте себе, як ви можете бути кращими за більшість, і знаходите способи стати незамінними для тих, хто залежить від вашої роботи. І саме тут гроші перестають бути боротьбою і стають природним наслідком цінності, яку ви пропонуєте.
Already got it.
Лише 3% населення заробляють 97% усіх грошей, які обертаються. Ця статистика повинна змусити кожного зупинитися і задуматися. Перша реакція багатьох – сказати, що це несправедливо, що система нерівна. Але насправді це не про удачу чи привілеї. Ці люди грають у гру з грошима за правилами, які більшість не знає.
And you can talk to them.
І одне з цих правил просте, але потужне – ніколи не залежати від єдиного джерела доходу.
You've got emotional.
Коли я відкрив це для себе, це не було через якийсь курс чи лекцію. Це було на практиці, коли я все ще намагався знайти вихід зі свого фінансового становища. У той час я мав невеликий бізнес з прибирання. Я почав з $1000 у борг, щоб купити стару шліфувальну машину, кілька відер та щіток.
It's only a period of time.
Мій перший контракт – прибирання офісу за $15 двічі на місяць. Спочатку це здавалося нічим не примітним, але це був перший крок до чогось, чого я ще не розумів повністю. З часом я отримав ще один контракт, потім ще один, і незабаром обслуговував вже кілька компаній. Я працював наполегливо, але поступово зрозумів, що відбувається щось більше, ніж просто збільшення робочого навантаження.
That is a law.
Я створював кілька потоків доходу.
Do it.
Кожен новий контракт не замінював попередній, а додавався до нього. Це призвело до того, що мій дохід ріс не лінійно, а накопичувально. Великий секрет у тому, що численні джерела доходу функціонують як насіння, посіяне в різних ґрунтах. Деякі проростають швидко, деякі повільніше, деякі взагалі не сходять, але завжди щось цвіте. І найцікавіше, навчившись створювати перше джерело, наступні стають легшими. Ви починаєте бачити можливості там, де раніше бачили лише перешкоди.
Now think
Ця стратегія також змінює ваше ставлення до часу. Хто залежить від єдиної роботи або єдиного клієнта, завжди обмежений годинами доби.
about that. If you want to you've got already, you've got to understand
Але коли ви створюєте джерела доходу, які працюють навіть тоді, коли ви не працюєте активно, ви починаєте відчувати свободу заробляти гроші уві сні, у подорожах або проводячи час з родиною. Подумайте про музиканта, який записує альбом.
already got it. First of all, clearly understand nothing is
Він може бути вдома або в будь-якій точці світу, і все одно.
Кожного разу, коли грає його музика, надходять гроші. Це концепція пасивного доходу, застосована на практиці.
Source. That means everything's already here.
І не думайте, що численні джерела доходу доступні лише великим бізнесменам або вже багатим людям.
Not in one place, certainly in another.
Вони можуть починатися просто. Це може бути послуга, яку ви надаєте, товар, який ви створюєте та продаєте онлайн, інвестиція, яка приносить прибуток, партнерство, яке приносить комісію, або навіть щось доповнююче до вашої основної роботи. Головне, кожне нове джерело має бути побудовано так, щоб не залежати від вашого повного робочого часу.
But I came from a series of ideas,
Коли я зрозумів, що маю контракти з прибирання в різних містах, навіть за межами країни, я зрозумів силу цього. Поки я спав, працювали команди, клієнти платили, а гроші надходили. Неважливо, чи я був в офісі, чи подорожував, потік тривав. Це вперше в житті я відчув, що більше не міняю час на гроші безпосередньо. І ось що багато хто не розуміє, створення кількох джерел доходу – це не тільки про те, щоб заробляти більше, а й про те, щоб створювати безпеку.
individuals entertained online. They kept holding the idea, I
Якщо одне джерело висохне, інші підтримують вас у стабільному стані. Це протилежність тому, що відбувається, коли хтось втрачає єдину роботу. У цьому випадку весь заробіток зникає одразу. А маючи кілька джерел, втрата одного не означає кінець вашого фінансового спокою. Коли я починав, я не знав, що застосовую один з найважливіших принципів, які використовують ті 3%, які концентрують більшу частину грошей.
sold the stuff came from that enabled them to build the fund. The stuff had already been there. Nothing
Тільки пізніше я зрозумів, що це був їхній шаблон, вони ніколи не спираються на один стовп. Вони створюють багато, зміцнюють кожен і дозволяють усім підтримувати вагу свого фінансового життя. Ось чому, поки більшість турбується про наступну зарплату, вони можуть планувати та діяти, думаючи про наступні роки.
all science, all theology,
Ця зміна ментальності для мене стала переломним моментом. І як тільки ви зрозумієте, що гроші можуть надходити з різних напрямків, і почнете діяти, щоб створити ці шляхи, ви більше ніколи не будете думати про те, щоб мати достатньо тільки для виживання. Ви почнете думати про те, як постійно розширювати свою базу, щоб гроші текли безперервно й, що найголовніше, незалежно від єдиних зусиль або одного робочого дня.
everything that is already here.
Хочу запропонувати вам щось, що на перший погляд може здатися занадто простим, щоб змінити щось, але якщо застосовувати це серйозно, це може стати початком реальної трансформації у вашому фінансовому житті.
Our problem is got a way to
Протягом наступних 30 днів ви будете щодня повторювати фразу, яка повністю змінила моє ставлення до грошей. Ця фраза «Я настільки щасливий і вдячний зараз, що гроші приходять до мене у все більших кількостях, з різних джерел, постійно».
outside before we We've got
Це не забобони і не порожні слова.
non-physical
Йдеться про перепрограмування вашого розуму, щоб прийняти ідею, що гроші можуть і повинні надходити до вас різними шляхами та постійно. Коли я почав повторювати це твердження, я не уявляв, як воно працюватиме. Але я помітив, що щоденне повторення цієї ментальної картинки змусило мене помічати можливості, які я раніше пропускав. Ніби мій розум отримав новий фільтр, здатний виділяти лише те, що веде до процвітання.
invisible world that you can't keepers that
Цікаво, що багато з цих можливостей завжди були навколо мене, але у мене не було правильного мислення, щоб їх побачити. Виклик не закінчується на повторенні фрази. Протягом цих 30 днів ви створите принаймні одне нове джерело доходу. Неважливо, наскільки воно невелике чи скромне. Це може бути продаж чогось, що у вас вже є, надання простої послуги, застосування навички, яку ви ніколи не використовували комерційно, або навіть початок навчання та створення чогось, що принесе прибуток у майбутньому.
speak on all Start to see yourself
Мета тут не в тому, щоб розбагатіти за місяць, а в тому, щоб зламати ментальний шаблон, який утримує вас у рамках єдиного потоку грошей. Саме це змінює все. Бо коли ви дозволяєте собі створити нове джерело, ви посилаєте собі дуже чіткий сигнал: я не залежу від єдиного шляху до процвітання.
Use your imagination. See yourself already a millionaire.
І з того моменту, як ця ідея вкорінюється, вона починає породжувати нові дії та рішення. Ви починаєте думати інакше, діяти інакше і, неминуче, отримувати інакше. Я бачив, як це відбувалося з багатьма людьми. Я знав людей, які починали з чогось простого, наприклад, продажу домашньої випічки у вихідні, і перетворили це на прибутковий бізнес. Я бачив професіоналів, які після багатьох років роботи на одній роботі почали надавати консультації самостійно і за кілька місяців створили додатковий потік доходу, який перевищив основну зарплату.
That will set your mind on specifically,
І я також бачив людей, які, просто прийнявши це щоденне твердження та відкривши свій розум для нових ідей, знаходили партнерів, клієнтів та проекти, про які вони навіть не мріяли. Протягом цих 30 днів найголовніше – не недооцінювати жодного кроку.
and think on it's on that good you desire.
Можливо, спочатку здаватиметься, що нічого не відбувається. Але так само, як посіяне насіння не показує результатів у перший день, зміни, які ви починаєте зараз, можуть відбуватися під поверхнею. Продовжуйте поливати, продовжуйте стверджувати, продовжуйте діяти. Гроші – це ефект. Причина – ваше рішення думати та діяти інакше.
Якщо ви будете зосереджені та наполегливі у цьому виклику, ви не тільки почнете бачити фінансові результати, а й відчуєте що ще цінніше – впевненість у тому, що ви контролюєте свій шлях до процвітання.
Is going to start coming towards you. You want to attract
А коли ця впевненість утвердиться, не буде жодної кризи, непередбачуваної ситуації чи обставини, яка зможе позбавити вас здатності створювати та множити багатство. Якщо є щось, що ви повинні запам'ятати з усього, про що ми говорили до цього моменту, то це те, що фінансова трансформація починається всередині вас, у тому, як ви думаєте, дієте та вирішуєте створювати нові можливості.
is going to see itself now, already with you. No
Гроші – це не причина, а прямий наслідок рішень, які ви приймаєте, та шляхів, які ви обираєте будувати. Зрозумівши це, ви усвідомлюєте, що вас не обмежує те, де ви зараз, і скільки ви заробляєте зараз, а лише те, наскільки ви готові змінити свою парадигму та взяти під контроль своє власне життя. Кожне джерело доходу, яке ви створюєте, це цеглина, яка підтримує структуру вашої свободи.
period of time until you will enjoy it, and it
Кожна навичка, яку ви розвиваєте, кожна нова ідея, яку ви втілюєте в життя, кожна думка, яку ви замінюєте на щось продуктивніше, все це сумується. І коли ви починаєте бачити, як цей процес працює, ви розумієте, що повернення немає, тому що менталітет, який створює процвітання, неможливо розвчити. А якщо те, про що ми говорили, відкрило ваш погляд на нові можливості, наступне відео, яке з'явиться на екрані, розширить ваше розуміння ще більше, показавши, як застосовувати ці принципи ще більш стратегічно, щоб ви піднялися ще на одну сходинку у своєму розвитку та стали трохи кращими, ніж є зараз.
That's how it's done. James Allen was right. You don't get what you want.
Дякую вам за те, що ви приділили свій час, щоб бути тут зі мною, вбираючи кожну деталь, і хочу, щоб ви знали, що цей шлях тільки починається. Я чекатиму вас у наступному відео, готовий продовжити цю розмову та привести вас ще далі.
You get what you are. You've got to